Українцям необхідно здавати Д Н К. Всім. Для того, щоб зрозуміти, хто знаходиться серед тих неопізнаних, бо не може бути в двадцять першому столітті в незалежній державі неідентифікований захисник або захисниця. Вони кожен будуть ідентифіковані, завдячуючи, в тому числі, в першу чергу, Д Н К-аналізам. Тому це теж про пам'ять.
Ну, зараз, поки триває гаряча фаза війни, дані про втрати закриті. Ми розуміємо, що по закінченню режиму воєнного стану ці дані будуть відкриті, і тоді, мабуть, суспільство в певному сенсі очікує шок від того, скільки людей не вдалося ідентифікувати.
Буде, і у нас, ну, є неідентифіковані захисники з чотирнадцятого року.
Я якраз хотіла це сказати.
Так, і, і от в тому то і справа, що тут ми сьогодні можемо сказати достеменно, що в двадцять першому столітті не може не бути неідентифікованої людини.
Не може, не, не може бути могили неопізнаного солдата, невідомого.
Так. Так, ми знаємо, де людина зникла, ми знаємо, що його шукають. І дай Бог, що, що ті родини, які ж чекають безвісті зниклих, що вони дочекаються своїх чоловіків, дружин, батьків з полону. Але ми прекрасно розуміємо, що ми говоримо про серйозні речі, які треба проговорювати.